Тож ми з Тьомою вийшли з вокзалу у Римі. Він не такий гарний, як у Мілані, до речі.
Ніяк.
І прямуємо до засе- на заселення в нашу кімнату. Ну і, звичайно, потім йдемо Explore Rome. Тож ми з Тьомою зайшли у фінський ресторан, де нам захотілося дуже бульйоном. Я взяла просто з noodles, Тьома просто бульйончик і ще рис собі, щоб наш е, організм працював. Бо від італійської їжі в нас щось не дуже все працює. Тож ми дійшли до Колизею. Ось такий він. Ми вже біля Колізею, він дуже великий. It's very huge. Так багато людей.
Да не, не случайно слышно, там как раз такими это будет.
А це місце називається Ларго де Торе, Аргентина. Декілька фактів про це місце. Там живуть десятки котів, за якими доглядають волонтери. І це давні римські руїни, де був убитий Юлій Цезар.
Я не знаю.
Встроенные в структуру пантеона. Солнце красиво освещает верхнюю часть стены, придавая золотистый оттенок кирпичу.
Пантеон – ще один із найкращих збережень античних храмів у світі, побудований понад двох тисяч років тому, присвячений усім богам, і він знаходиться в центрі Рима. Як бачите, ми біля фонтану Треві. Звичайно, було дуже багато людей. Але з першого лютого буде платний доступ. Щоб спуститися до води та зробити фото максимально близько, треба купити квиток за два євро. Це для туристів.
Ранок, це сніданок.
Какой-то собор.
Ребята, це Ватикан. Ми до нього зараз дійдемо якось, але я дуже боюсь на цього натовпу, дуже багато людей. Тож, друзі, ми прямуємо до найменшої незалежної держави у серце католицької церкви Ватикан. Дуже багато людей. Мені аж страшно.
Скорую помощь.
Зараз е, направляємося до іншого місця. Дуже несподівано вирішили цю поїздку, тому подивитися наступні сторіс, де ми будемо. А поки просто наш маршрут. І така електричка. Тож ми направляємося до нашої точки. Нам спускатися вниз і вниз, щоб дійти туди.
Я решил одеть их. Вот. Ну ничего, потихоньку высохнет, правильно?
Угу. Угу.
Короче, думаем, что нам в Риме полдня делать? У нас поезд в десять вечера в Милан. Мы такие, а, пох, поехали, тут же море есть недалеко.
Nice. Cheers!
Cheers.
<laughs>
Cheers. А,
Ми просто гуляємо, гуляємо по Риму, насолоджуємося. Ми вже подивилися все. І Колізей, і Помпей, і Ватикан, і на морі були. Ми всюди були. Зараз просто йдемо, поїли піцу, поїли пасту. Чекаємо свого поїзду, скоро він приїде. Ну, скоро, в десять, о пів на одинадцяту він буде. Тому ми просто нагулюємо свої годинки. Ось так. Я просто вулиця з апельсинами на дереві. Хто хоче. Nice.